Добрий день, любі дітки! Сьогодні на вас чекає цікава казочка. Приготувалися? Тож починаємо. У лісі стояла хатинка. Бігла лісом руденька білочка, побачила хатинку і стала в ній жити. Аж тут зайчик-пострибайчик побачив хатинку і теж став у ній жити. Ішов лісом ведмідь і теж зайшов до хатинки. Дітки, скажіть, а хто перший прийшов до хатинки? Перша білочка. А другий хто прийшов? Другий зайчик. А хто ж прийшов третій? Третій ведмедик. А хто із звірят найменший? Найменша білочка. А хто найбільший? Найбільший ведмідь. Хто стоїть зліва від зайчика? Білочка. Хто стоїть між білочкою і ведмедиком? Зайчик. Хто стоїть справа від зайчика? Ведмедик. Звірята вирішили погратися м'ячиками. Чи всім звірятам вистачає м'ячиків? Так, м'ячиків стільки, скільки і звірят. Давайте порахуємо м'ячики. Один, два, три. Число три позначається цифрою три. Цифра три – два півкільця, скріплені, здається. Подивіться, цифра ця, наче змійка, в'ється. Звірята вирішили пообідати. Ведмідь узяв бочку меду. Скільки бочок у ведмедя? Одна. Позначаємо цифрою один. Зайчик вибрав морквинки. Скільки морквинок у зайчика? Дві. Позначаємо цифрою два. Білочка взяла горішки.
Скільки горішків у білочки? Три. Позначаємо цифрою три. Звірята вирішили побудувати башточку. І взяли ось таку фігуру. Як вона називається? Це куля. Вона кругла і має об'єм, але вона котиться. З неї не можна побудувати башточку. Тоді звірята взяли ось таку фігуру. Це куб. Погляньте, він не котиться, і з нього можна побудувати башточку. Для цього візьмемо багато кубиків. Спочатку покладемо один кубик. Біля нього кладемо ще один кубик. Поряд з ними покладемо ще один кубик. Зверху кладемо ще два кубики. І зверху кладемо ще один кубик. І ось таку башточку збудували звірята. Дітки, з якою ж цифрою ми сьогодні познайомилися? З цифрою три. А з чого будували башточку? Так, з кубиків. Молодці, дітки, до побачення, до нових зустрічей!